Ти уходиш в тінь, ти боїшся, в тебе дуже багато страху. Але ти должен розвивати свої горизонти, вірити в себе, дивитися своє я, спілкуватися з ним, цінувати свою сім'ю, свій дім, цінність. Отже, ніхто одинокий. Розкривайтеся. У вас є душевний поиск, з якого ви должні розвиватися. Як путівник ваш. Не холодіть себе. Не думайте, що у вас нужда, що у вас там може в когось розрив стосунків. Робіть кроки, тому що переміни все одно будуть. Все внутрі вас. Ваша тиша – це тільки внутрі вас. У людини багато є можливостей. Не треба бути в ілюзіях, а треба самому робити кроки, свій вибір у ваших руках. Якщо не ясно, то завжди буде вияснюватися. Запуталися? Випутаєтеся. Давайте й получайте. Будьте в балансі, будьте щедрі. Як кажуть, баш на баш. Доброта і забота про інших завжди вас приведе в десятку кубків. Це гармонія, це сім'я, це спокій, це мир, благодарність за благодарність. Не загоньте себе в тупіки, не надівайте собі кандали, відпускайте свої рученьки, не тримайтеся за свій кризис, не думайте, що ви втомилися, не думайте, що нема виходу, завжди вихід є. Розкривайте свої обійми, і вся неправда, всі помилки вилізуть наружу. Гра не по правилах буде по правилах.